Ну, хлопці, всім привіт! Сьогодні будемо робити деяку модернізацію трактора. Нарешті дійшли в мене руки. А саме будемо замінювати, відкрию капот, центрифугу на фільтр. Купив я комплект під переобладнання. От такий от. Тут фільтр, от фільтр, прокладка теж в комплекті, корпус сам от такий. Зараз більш краще покажу, коли встановлювати буду. З датчиком температури, з усім. Також купив болта, подивився відео багатьох блогерів, що треба замінювати одного болта. Наскільки я зрозумів, це болт, який входить в сам корпус сюди. Оцей от. Оцей болт, бляха, як так показати? Оцей болт треба замінювати, бо того, що він короткий, входить сам в корпус, теж його прикупив. І здається, там, якщо не помиляюся, ще гайку треба, якусь шпильку викручувати, теж ставити болта або гайку якусь іншу. Ну, це буде в процесі видно. Купляв я цей комплект Володимира Дизеля, Агроправда МТЗ, навіть канал у нього є на Ютубі. Я думаю, всі його знають. Тому зараз це все треба буде мені зробити, бо того ж іншого дня не буде. Вже весна, сьогодні у нас вже плюс 14 градусів і треба буде вже щось робити, щось вже трактор буде потрібен, тому нема куди тягнути. Масло замінювати, хлопці, не буду, воно навіть не відпрацювало половину свого строку, приблизно зараз 45 мотогодин. Тому масло замінювати не буду. Заляти мене тут М10 Г2К. Відпрацюю ще сезон весняний, а там десь на літо може будемо замінювати, а фільтра вже будемо купляти. Я просто не бачу смисла. Ще в мене також була ідея залити сюди розкоксовку, бо того, що в мене, як ви знаєте, трохи сапунить сам мотор, коли дуже нагріється, там за 90, практично вже 90 температура, буває сапунить. Ну, але це таке діло вже. Бо не знати, що там буде, як там воно та розкоксовка себе поведе, тому краще перестрахуватися вже, відроблю весняний сезон, а потім влітку вже буде тепло, нормально це все попробуємо зробити. Тому таким я зараз буду займатися. Ну, звичайно, зараз покажу, заведу трактора ще на центрифузі. Подивимося, який тиск масла на центрифузі, бо в будь-якому випадку на одиничку, на двойку підскочить. Коли встановлю фільтр, обов'язково треба буде потім клапан редукційний скрутити. То погнали, зараз заведемо трактора, покажу вам тиск. Ну і будемо приступати до розбору і збору назад на фільтр. Тому всім приємного перегляду. Поїхали. Ну що, заводимо трактора.
З центрифугою ще стоїть. То так. До трактора завели. І отакий тиск. Це отакі обороти ще. Я його трохи переставлю також. Коротше, проміжний трохи результат покажу. Всі болти відкрутив за винятком тільки оцього одного. Не знаю, він якийсь такий маленький, чи це заводський, ну тут якась ще як проставка проточена, типу якась як шайба проставочна. А так всі болти відкрутив, набор тему дуже допомагає реально. І щоб зняти цей болт, якраз той, що мені треба замінити, от він. Мішає оцей сама оця, як її, сам цей штуцер на подачу, то придеться його, певно, відкручувати. Ну, зараз я відкручу той болт, подивлюся, що там, бо він якийсь такий Не дуже не похожий на заводський, не знаю, що там хімічили. Ну, я думаю, що по ідеї все должно бути нормально. Добре, зараз відкручу, покажу. Ну що, я цього болта викрутив. Отака якась проставочка, не знаю для чого. Но краскою вроді заводською облито. Так видно по ньому. Може і заводський. Ну я щось не пам'ятаю такого, щоб має такий бути. Ну добре, всі болти вроді відкрутив. Будемо пробувати зараз знімати її вже. Масло пішло. Масло, соляра і ще масло. Так. Така центрифуга, важкувата вже намила бруду. Так. А тут все в такому стані. Ну, прокладка в мене є в комплекті. Зараз ми цю почистимо, витримо це все. Ну і будемо ставити фільтр, пробувати. Добре, погнали. Так, ну що, хлопці, щистив я прокладку, як можна було. Капець, вона так прикипіла просто, що це просто капець. Ну, почистив по максимуму, як міг. Ну, зараз буду ставити другу і пробувати корпус. Як він і що він. Ну що, корпус сів. Сів хорошо, просто десь тут опять же ремень мішає, от я його не знімав, проводка, та через то так і не вийшло з першого разу його приставити. А так, все зайшло, чотенько сідає, просто як по заводу. Все класно. Тепер тільки залишилося поняти, чи цей болт підійде і чи там гайка закрутиться, бо там стінка мішає.
Не. Коротше, цей болт реально не стає тут, я поміряв, от. От він до максимуму там. І тут його не вистачає. Я буду зараз його знімати, але щоб його зняти, оцей болтик, от він. Треба відкрутити цю трубку, бо того, що, як бачите, далі не йде. То зараз відкручуємо трубку на подачу і будемо міняти болт. От для порівняння. Я достав вже цей болтик, і от різниця скільки треба. Якщо я не помиляюся, 12 см оцей болт має бути. Тоді все стане без питань. От зараз навіть поставлю його так зразу. Оп. І то багато, треба було б, може, відрізати. Ну зараз я відріжу його, певно. Добре. Цього болгаркою нічого кращого не придумав, як взяти, обточити просто по грані гайку стандартну під ключ на 17. Обточив, зробив під 15, думаю, має залізти туди. Бо то, що шпильку мені викручувати аж ніяк не хочеться, зараз туди шукай болта, я проще так підпиляю її, повинна, по ідеї, должна зайти. Зараз перевірю. Але щоб закрутити оцей болт, потрібно було викрутити датчик температури. А він був посаджений, так як поняв, на фіксатор різьби. І тут він мені щось так не подобається, що тут різьба на ньому, так як сказати, м'яко з'їджена трохи. В корпусі, я не знаю, там теж вроді різьба якась не дуже. Я не знаю, чого так. Ну це мінус. Тому що зараз, можливо, буде ще текти масло. Ну зараз я постараюся, в мене є фіксатор різьби, я його зараз посаджу. Але це мінус, тепер буду думати. Добре, зараз закручую це все і продовжуємо. Так, ну що, хлопці, зібрав я нарешті це все, всі болтики позакручував, фільтр закрутив, резинку змастив, щоб нормально все йшло, датчика закрутив. Питання тільки в мене з датчиком. Бо щось стрілка не дуже хоче реагувати. От я включав масу, стрілка щось взагалі мало реагує. Може ще так, тому що масла не було. Ну не знаю. Ну, подивлюся зараз, коротше. Просто ще не хочеться його відкручувати, там різьба дуже погана. Взагалі, по-хорошому, я би його врізав в поддон, в цю кришечку. Так би хоч так буде точніше показувати, того що масло завжди в поддоні знаходиться і температуру буде точніше показувати, бо тут завжди трактор тільки заглушив, температуру показує, постояв трактор минут десь 5, 3-5 хвилин постояв, і вже температура зразу падає, через те, що масло стікає в двигун. Але не знаю, на фільтрі може такого не буде. Ну буде, коротше, зараз дивитися. Зараз ще пару хвилин почекай, хай трошки ще фіксатор різьби підстигне і будемо заводити його. І будемо ще дивитися до тиску масла.
Отак якось вийшло. І тиск підскочив аж до стіпок. Коротше, я його глушу. Вот. Сімерка. Я його глушу, зараз вкручуємо давлення. Якось так. Тут, здається, все сухо, нормально. Того зараз скручуємо тиск. Так, завів я його. Тиск був 7, як ви бачили. Далі я відкрутив клапан редукційний і скрутив. Коротше, там дофіга щось так скручувати в мене вийшло. 4,5 оборота почти я скрутив і тиск виставив десь 4,5. 4,5 десь до 5, коли газуєш, до 5 доходить. Тому все. Зараз ще треба доляти масло, заведу, покажу ще, як він і що він. І ще подивитись на тиск, який я виставив. Тільки просто треба доляти масло. Погнали, долємо масло і будемо далі дивитися. Коротше, заводимо, хлопці, трактора. Так, такий тиск. Я виставив так, як в мене було. Хтось може вважати, що це неправильно, але в мене так стільки років було, жодних проблем. В принципі, з двигуном ніколи не було, жодна трубка не лопала. Тому ну, зараз хай проробиться трохи. Хай. У мене є питання до датчика. Щось він не дуже хоче показувати. Ну добре, зараз подивлюся. Ну що, все, як ви бачили, є. Трошки прогрівся. Там лігонько дай до 40, його не прогрів, не хотів дуже тут їхати дуже далеко. Ну, тако десь проїхався, тому по дорозі в себе вперед-назад. В принципі, все нормально, тиск хороший, я виставив. Тут вроді сухо. Ну, там не дуже мені подобається різьба, там оце все. Ну, яке є, таке є.
В принципі, його відкручувати не треба, але якщо датчик, не дай Бог, треба буде поміняти датчика, варіант такий, що я вже тут його не закручу. Тому це єдиний мінус. А так, в принципі, мінусів таких і не було. Гайку тут просто підпиляв. Не хотів я ту шпильку викручувати там, ота, та, що біля ремня стоїть. Ну тут її не видно, бо я вже все зібрав. Того такі то от справи. Добре. Ну, от трактор простояв сутку, вчора трохи проїхався. Ну, звичайно, так я його не прогрію. Навіть до 40 не прогрів його. Проїхався там буквально метрів 200-300. Підчищав дерева, то вивозив тут геляки. Ну, ті, що пообрізав, трохи сміття теж вивіз. Ну і трактор так і толком не нагрівся. Того це все буде трошки розтягнуто, але обов'язково потім зроблю десь відео ще одне, вже попрацюю, трохи прогрію його. І все. Ну, трактор вже з фільтром стоїть. От. Фільтр стоїть, все підключено. Зараз заведемо трактора. Трактор простоїть, я ж кажу, десь сутку приблизно. А заведемо, подивимося, який буде тиск. Тиск отакий. Як я виставив, такий і є. У таких обертах можна навіть ще менше зробити. Тут приблизно 600 оборотів. Такий тиск. Виставив так спеціально. Ну, побачу потім в процесі, як воно буде, що воно буде. Можливо, що треба буде підрегулювати. А так, поки так виставив, як було в мене на центрифузі. Тому якось так. Так що всім, кому сподобалось, підтримайте канал лайком, підпискою. Всім дякую за увагу. Будемо далі щось модернізувати, працювати. Тому всім пока, всім до нових відео.